Виступ Президента України.
Я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі.
Офшорні схеми оточення Порошенка у Німеччині.
Добре. Уряд перед тим просив перерву на десять хвилин, а зараз каже, що можуть без... Не робити свідомо провокацій в залі. Я прошу, я прошу зупинити. Шановні колеги, прошу зупинити. І моє особливе звернення до "Опозиційного блоку".
Шановні колеги, шановні колеги, припиніть, будь ласка. Шановні колеги, шановні колеги!